Кожен вівторок та четвер з десятої ранку до дванадцятої дня можна отримати засоби реабілітації від благодійного фонду «Паляниця». «Паляниця» розпочала допомагати мирному населенню за потреби та військовим з двадцять шостого лютого двадцять другого. Команда волонтерів залучилася підтримкою іноземних організацій, які через «Паляницю» допомагають українцям. Минулого року волонтери познайомилися з представниками французької благодійної організації «Арасфек» та налагодили плідну співпрацю з ними.
На даний момент від них вже приїхало тринадцять вантажівок і чотири мікроавтобуси засобів реабілітації. В вантажівках, ну, в основному приїжджають засоби реабілітації, продукти, одяг, меблі і все, що може знадобитися людям або військовим.
Також французькі благодійники посприяли, аби ще одна організація допомогла українцям. У результаті чотири вантажівки, повністю завантажених засобами реабілітації, прибули до волонтерського штабу «Паляниця» від АЙМА.
Ми співпрацюємо з незахищеними верствами громадян, з переселенцями В П О, а також безпосередньо з військовими і надаємо всю необхідну їм допомогу. З людьми ми співпрацюємо це вівторок-четвер з десятої до дванадцятої години.
Більше року команда волонтерів постійно допомагає військовому шпиталю та лікарням реабілітаційним обладнанням, ліками, медичними засобами та рештою необхідних речей для потребуючих.
Засоби реабілітації – це безпосередньо інвалідні візки, милиці, реабілітаційні ліжка і майже все, що може знадобитися лікарням, тому що ми співпрацюємо майже з всіма лікарнями міста Чернігова і області.
Реабілітаційні засоби безкоштовно можуть отримати незахищені верстви населення та внутрішньо переміщені особи. Якщо ви підпадаєте під дану категорію та потребуєте засобів реабілітації, зверніться до волонтерського штабу «Паляниця». Їхнє місце знаходження ви можете дізнатися через сторінку у Фейсбуці.